Де як не на конкурсі «Юна леді» стахановські школярки можуть сміливо продемонструвати свої таланти, знання етикету та красу, а натомість отримати визнання суворого журі та глядацькі симпатії. Шість дівчат із чотирьох стахановських шкіл, а саме третьої, восьмої, п'ятнадцятої та школи-інтернату номер один, прийняли участь у конкурсі «Юна леді дві тисячі дванадцять». За традицією, перше змагання – візитна картка, де кожна дівчина розповіла про себе, далі скринька етикету. У наступному змаганні дівчата запропонували своє бачення моди – новий молодіжний одяг. Кульмінацією події став показ таланту – співи, танці. Під кінець – невеличкий бальний танок. І хоча усі конкурсантки гідні похвали, титул «Юна леді» здобула лише одна.
Вообще не ожидала первого места. Но я хотела, чтобы было первое место, но я не знала.
Кто тебе помогал?
Мне помогала моя любимая сестра Лолита.
Честно, подготовка была вообще во всех конкурсах совершенно одинаковая. У нас было соверш... очень мало времени, и мы вообще как бы так готовились. Можно сказать, последние два дня очень усиленно ко всем конкурсам.
Інші конкурсантки теж отримали титули. Віце-леді Катерина Макагон, леді елегантність Софія Володкович, вона ж леді стиль. Булгакова Катерина – леді романтичність, а леді очарування – Софія Жилинська. Загадкою визнали Валерію Афанасьєву. Спеціальний приз – невеличку корону отримала лідер конкурсу Віолетта Лавренюк.